У Яни Пацевої сьогодні професійне свято. Вже п'ятий рік вона служить у лавах Національної гвардії України. Бухгалтерка за освітою, з дитинства мріяла стати військовою.
Хотіла носити форму. Я не знала, як це і що це, я вирішила спробувати. Коли був 14-й рік, тоді зрозуміла, що треба щось робити.
Про вакансії для жінок у військовому підрозділі Нацгвардії Яна Пацева дізналась у 2017-му і вже наступного року вирушила на навчальний збір. Після 3 місяців тренувань приступила до служби у званні старшого солдата, а вже 2019-го стала командиром відділення.
У мене в підпорядкуванні були жінки і солдати строкової служби. Ми маємо їх построїти, доповісти, там, проводити з ними заняття, знати, кого куди поставити, як ким керувати.
А цього року з початком повномасштабної війни Яна Пацева стала сержанткою з матеріального забезпечення.
У мене є підрозділ, я забезпечую його майном. Наприклад, строкова служба потребує форми, я забезпечую їх форму. Коли варта виїжджає, там їх треба забезпечити обідом. Це теж входить в мої обов'язки.
Зараз у підрозділі Яни працюють 6 колег-захисниць. Завдання, переконує військова, виконують на одному рівні із чоловіками.
За п'ятий рік я чула, що жінкам тут не місце, там, чи, наприклад, твоя робота бумажки перебрати. Я вам скажу, відколи почалася війна, ніхто з дівчат не звільнився. Хоча у всіх є діти майже. Майже у всіх є діти, і була можливість, ніхто з дівчат не звільнився. Дають тобі завдання, ти маєш його виконати. Ну, якби так. І, в принципі, хлопці розуміють, з одної сторони, що от ти жінка, там, якби трошки слабший пол. Але ти пішла на це, ти пішла на службу, ти настроєна працювати фізично, давати відпір і, ну, морально з цим справлятися. Значить, в тебе буде все добре. І стереотипи тут ні до чого.
Яна Пацева каже, що в умовах війни доводиться працювати понаднормово. Та все ж жінка намагається поєднувати військову службу з сім'єю.
У мене є сім'я, чоловік, дитина, хлопчик, от йому 8 років. Він, звичайно, мене рідко вдома бачить, в основному зранку ввечері. Але він вже привик. Чоловік теж привик вже за стільки років, якби він в мене взагалі не військовий. Але до жінки військовий привик.
За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, у Збройних силах України нині служать більше 38 тисяч жінок. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.